Привіт, танкісти! З вами Твістер. Я вам хочу показати, які раки, блядь, з нами грають. Коротше, я зіграв оцей бій, надамажив 4,5 тисячі дамагу, мені оцей рак не допоміг на 252У. І дивіться, що буде далі. Він залишився 1 в 3. Це потенційний Колобанов, йому треба вбити ще 3 танка, коротше, вони всі шотні для нього. Коротше кажучи, тут він виїжджає, <laughs> дає каток, дає гуслю без дамагу, це просто жесть, я не знаю. Дивіться далі, це ще не все. Ось я хочу показати, як грають 40% значить, чолов'яги. І у одного, і у другого по 45 приблизно відсотків і десь 800-900 дамагу середнього за бій. Тобто люди просто заходять і роблять 2-3 шота, і вони вже пограли, коротше. Ось, мене так тоді підгоріло, я не знаю, я тащив дійсно весь бій, я дав непоганий дамаг, 4500, це дійсно непоганий дамаг. І вони тут просто, я не знаю, так туплять. Я думав, його тут уже уб'ється Хімера. Не знаю чому, я б на місці Хімери вже давним-давно б його вбив. Ось такі бувають бої, такі раки, які тащать навіть вам бої отакими дивними шляхами. Підписуйтесь, друзі.